Вітаю, шановні колеги! Я Світлана Губарєва, кандидат філологічних наук, доцент кафедри іноземної філології Київського національного університету культури і мистецтв та Київського університету культури. Співавтор підручника з англійської мови «Стартап» для першого класу нової української школи. Мої співавторки Ірина Доценко та Оксана Євчук, вчителі англійської мови вищої категорії Кам'янець-Подільського ен ве ка номер дев'ять імені Трояна. Під час нашої співпраці ми намагались поєднати новітні розробки науковців у вивченні іноземних мов з досвідом вчителів-практиків. Всі ми маємо багаторічний досвід роботи у сфері освіти, а й головною метою, яку ми ставили перед собою під час створення цього навчального видання, було навчити своїх учнів так, щоб розширити їхні можливості самореалізації в сучасному світі. Підручник укладений для першого класу НУШ на базі типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Савченко. Підручник враховує загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти і сучасні методики викладання іноземних мов у школі як в Україні, так і в світі. Видання має чітко виражену діяльнісну спрямованість, містить велику кількість завдань, що сприятимуть розвитку комунікативних умінь, критичного мислення, креативності, вміння співпрацювати в команді. Матеріал підручника чітко структурований і подається за принципом від простого до складного. Основна мета підручника – сформувати в учнів базу, яка в подальшому розвинеться у здатність спілкуватися англійською з носіями мови на елементарному рівні, уможливить реальну комунікацію. Сучасний дизайн, якісний аудіосупровід, яскраві ілюстрації та багато інших наочних матеріалів не лише викликатимуть школярів позитивні емоції, а й полегшитимуть сприйняття нової інформації. У створенні підручника взяли участь наші партнери з громадського об'єднання Go Global. Обираючи наш підручник, вчителі й учнівство отримають видання з логічною будовою, де матеріал подається від простого до складного, видання з цікавими учням завданнями, які націлені на формування всіх видів мовленнєвої діяльності, елементарні діалоги з повсякденного життя, що дозволять здійснити плавний перехід від контрольованої мовної практики до самостійного висловлювання у формі рольових ігор, дискусій, групової роботи. Велику кількість різноманітних ігор, що допоможе підвищити мотивацію школярів до вивчення мови і створити сприятливу атмосферу на уроці. Аудіосупровід у виконанні носіїв мови, навчально-методичний комплект, до складу якого входять підручник з аудіосупроводом, робочий зошит, книга для вчителя, флеш-картки та інтернет-підтримка. Вчителі також отримують методичну підтримку у вигляді авторських презентацій, вебінарів, а також рекомендацій в книзі для вчителя щодо перебігу кожного уроку. Підручник містить сім розділів: My Family, Friends and Me, Toys, Winter Holidays, Animals, Holidays, Food and School.
Всі вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що полегшує орієнтування у підручнику. Уроки в підручнику побудовані за принципом зростання рівня складності, коли рецептивні види діяльності, зорове сприймання, сприймання на слух передують продуктивним, усному продукуванню і взаємодії. Розпочинаються уроки з фонетичних вправ, у яких презентуються нові лексичні одиниці. Вони супроводжуються ілюстраціями й аудіозаписами. Учні мають прослухати і повторити слова, зіставити їх із зображеннями. Вони ще не навчились читати англійською, але вже можуть запам'ятовувати слова поряд з малюнками завдяки зоровій пам'яті. Такий спосіб подання нового матеріалу відповідає психофізіологічним особливостям першокласників, важливій ролі образів і схильності до копіювання. Аудіозаписи здійснено носіями англійської мови, тож учні одразу можуть засвоїти правильну вимову слів і наслідувати її. Далі пропонуються вправи на засвоєння нового матеріалу. Учні мають прослухати і повторити словосполучення, речення, діалоги, віршики тощо, побудовані на основі лексичного і граматичного інвентарю, передбаченого навчальною програмою. Подані мовленнєві опори служать для використання учнями на уроці і формування комунікативних умінь. Граматичні структури введені в них імпліцитно, а не у вигляді правил, адже першокласники здатні їх запам'ятовувати поки що не усвідомлюючи. Після цього учні можуть виконувати вправи, які стимулюють до самостійного розуміння почутого. Наприклад, прослухай і вкажи, а також до усного продукування і взаємодії, подивись і скажи, поговори з другом тощо. Такі вправи зазвичай містять мовні і мовленнєві зразки, які учні мають використати. Навчання іноземної мови в першому класі в першому півріччі відбувається за принципом усного випередження і фокусується на фонологічному аспекті мови, а в другому вже додається вивчення літер і засвоєння звукобуквених співвідношень. У підручнику подаються вправи для поступового вивчення англійської абетки, завдання на впізнавання і розрізнення літер у словах, наприкінці року на читання коротких слів і речень із аудіосупроводом. Кожний урок завершується мовною грою. Ігрові форми завдань найорганічніші для дітей молодшого шкільного віку, адже вони входять в коло їхніх інтересів, стимулюють бажання розуміти і використовувати іноземну мову, сприяють вихованню позитивного ставлення до неї, а також усуненню психологічних бар'єрів перед іншомовним спілкуванням. У підручнику пропонується багато різноманітних авторських ігор, які вчитель може провести у класі, ознайомившись із правилами в кінці книжки. Хочу підкреслити, що підручник побудований таким чином, що вчителі можуть розподіляти навчальний матеріал на власний розсуд.
підлаштовуючи його під потреби свого класу. Диференційована система вправ дозволяє підійти індивідуально до кожного учня. Чому варто обрати наш підручник? Підручник побудований з урахуванням реалізації ключових компетентностей, таких як, наприклад, ініціативність, підприємливість, вміння вчитися впродовж життя, спілкування державною та іноземною мовами, екологічна грамотність і здорове життя, інформаційно-цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності тощо. Тому він має метапредметний характер. Комунікативний характер видання формує в учнів готовність спілкуватися англійською мовою, оскільки більшість завдань носить саме комунікативний характер. Головні персонажі підручника – українські діти та їхні однолітки з Великої Британії, спілкуються між собою та знайомлять у такий спосіб учнів з реаліями свого життя, з питаннями, які хвилюють школярів даного віку. Діяльнісний підхід добре простежується саме в проектних роботах. Зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями, спонукають учнів до взаємодії і практичного застосування набутих знань. Підручник містить велику кількість ігрових форм роботи. Ігрове навчання покликано перетворити вивчення мови на захопливий процес, підвищити мотивацію учнів та знищити психологічні бар'єри, створюючи сприятливу атмосферу на уроці. Ігри, розраховані на закріплення отриманих знань і формування навичок усного мовлення, часто передбачають рух, міміку, дію, тобто відбувається поєднання мовленнєвої активності з фізичною, що підвищує ефективність засвоєння навчального матеріалу. Багато рольових ігор допомагає зануритись в автентичне середовище, приміряти на себе ролі інших осіб. До підручника передбачено інтерактивні завдання на навчальній платформі, яка серед іншого містить аудіосупровід до підручника, який можна завантажити на власний прилад або прослуховувати безпосередньо на платформі, тексти для аудіювання, які також можна завантажити, онлайн-завдання, одиничний та множинний вибір, встановлення відповідності, правильності, неправильності тверджень тощо, навчальні відео, презентації для вивчення лексичного і граматичного матеріалу, навчальні ігри в режимі онлайн. Платформа має багато різних можливостей для вивчення іноземної мови. Навігація зручною і зрозумілою. Після виконання завдання платформа здійснює перевірку онлайн, і учень-учениця отримує моментально свій результат. Працюючи в мобільному застосунку, розробленому для безкоштовного використання на мобільному телефоні, можна навчатися в зручний для себе час, зберігати власні результати і відстежувати свій навчальний прогрес.
Використання інтерактивних форм в роботі допоможе вчителям урізноманітнити свої заняття, організувати в разі потреби онлайн навчання і стимулювати учнів до вивчення мови. Була рада розповісти вам про підручник «Стартап», головною метою якого є навчання іноземної мови як засобу спілкування. Маємо сподівання, що навчально-методичні принципи підручника та матеріал цього видання сприятимуть підвищенню мотивації і зацікавленості школярів до навчання англійської мови саме як засобу спілкування з однолітками, розширенню їхнього кругозору та духовному розвитку. А вчителям бажаємо обрати найкращий підручник, який дасть змогу з легкістю та задоволенням організувати навчальний процес. Дякую за увагу!